Привіт! Наталя Загнітко перекладає для Марка Гранта. Це три кроки травмоінформованого процесу подолання хронічного болю або нез'ясованих з медичної точки зору симптомів. Ось вони. Перший крок – розуміння болю. Другий – відновлення зв'язку розуму та тіла. І третій – перенавчання мозку. Я записую це відео тому, що більшість інших відео про біль містять один або два з цих елементів, а не всі три. Оскільки ви збираєтеся навчитися, вам потрібні всі три. Відомий ліванський поет Халіл Джибран якось сказав: «Твій біль – це руйнування оболонки, яка затуляє твоє розуміння». Розуміння хронічного нез'ясованого болю, як і будь-якої проблеми в житті, є ключем до його подолання. У цьому відео я збираюся пояснити приховані психологічні причини хронічного болю, а саме хронічний сильний стрес, проблеми з прив'язаністю. А в другому відео – як використовувати ці знання, щоб подолати біль. Зараз я підходжу до цієї проблеми з точки зору травматерапевта. Тож у цьому відео ви отримаєте трохи іншу інформацію, ніж ту, яку могли б отримати від фізіотерапевта чи медпрацівника. Проте я намагатимусь зібрати багато інформації з різних галузей знань для свого опису хронічного болю. Отже, є кілька речей, про які я хочу, щоб ви пам'ятали в подальшому. По-перше, хронічний біль – складна проблема, в основі якої багато причин. Генетика, травми та хвороби, запальні процеси, психологічна травма, дисоціація, центральна сенсибілізація, навіть культура. По-друге, хоча ми переживаємо біль як тілесне відчуття, він виникає у нашому мозку. Без мозку ви не можете відчувати біль. І без мозку ви не можете змінити біль. А ваш мозок реагує на світ двома основними способами – болем або задоволенням. Ви, напевно, чули про реакцію «бий або біжи» чи відповідь симпатичної нервової системи, а також про реакцію відпочинок і розслаблення або парасимпатичну систему, яка також є частиною системи винагороди вашого мозку. Є третій набір реакцій, які спрацьовують, якщо ваш мозок відчуває надто сильний стрес протягом занадто тривалого часу, коли вся ваша нервова система просто вимикається через виснаження. Це називається дорсальним вагальним вимкненням. Отже, просто переглянемо це зараз. Система винагороди мозку, також відома як мезолімбічна система, складається з префронтальної кори, амигдали та гіпокампу. І вона керується різними нейромедіаторами, головним чином дофаміном, своєрідним нейромедіатором приємності та задоволення, гамма-аміномасляною кислотою або ГАМК, збуджуючим нейромедіатором, і окситоцином, також відомим як гормон любові, який виділяється, коли ми відчуваємо близькість або фізичний потяг до когось. Отже, ці хімічні речовини, що сприяють гарному самопочуттю, стимулюються такими приємними заняттями, як їжа, фізичні вправи, сонячне світло, дружні зв'язки та секс. По суті, коли система винагород вашого мозку активна або принаймні доступна, ви почуваєтеся добре і не відчуваєте болю. Виняток становлять люди, які використовують біль для блокування негативних емоцій. Вони навмисно викликають фізичний біль, щоб притупити емоційний стрес. Система небезпеки мозку або Реакція «бий або біжи» складається з амигдали, гіпоталамусу і надниркових залоз. Вона керується, звісно, іншими нейромедіаторами, ніж ваша система винагороди, головним чином адреналіном, норадреналіном і кортизолом. Ці нейротрансмітери можуть фактично блокувати біль на ранніх стадіях травми. Але оскільки організм не створений для постійного збудження, вони зрештою призводять до стану виснаження або дорсального вагального вимкнення, що викликає підвищену чутливість до болю. Система небезпеки, реакція «бий або біжи» активується внаслідок будь-якої значної фізичної чи емоційної загрози, наприклад, фізичного чи сексуального насильства в дитинстві, емоційного насильства чи травми дорослого, як от напад, зґвалтування, нещасний випадок, медична травма тощо. Система «бий або біжи», звичайно, включає прискорене серцебиття та дихання. І якщо обставини досить загрозливі, це може призвести до тривалої напруги, тривоги та нав'язливих думок та спогадів, тобто посттравматичного стресового розладу. Проте, якщо травма сталася в дитинстві, симптоми П Т С Р з часом стають менш вираженими. Тому, коли людина стає дорослою, вона буде більше страждати від хронічної напруги, тривоги, втоми, сплутаної ідентичності та міжособистісних труднощів, ніж від явних кошмарів і флешбеків, які ми асоціюємо з П Т С Р. В ідеалі ваш мозок сконструйований для того, щоб працювати в певній рівновазі, шукати стимули, що приносять винагороду, відпочивати і розслаблятися, та час від часу входити у стан «бий або біжи». В такому стані рівноваги ви повинні відчувати біль лише тоді, коли ви хворі або поранені. Надмірна активація реакції «бий або біжи» через стрес і травму, включаючи відсутність надійної прив'язаності в дитинстві, провокує нервову систему в бік болю. І оскільки це трапляється в дитинстві, коли ти ще маленький, ти або не пам'ятаєш цього, або винайшов стратегію подолання, щоб зменшити значущість. Ще одна обставина, яка може робити людину схильною до хронічного болю, це проблеми прив'язаності в дитинстві. Прив'язаність стосується наповненого любов'ю зв'язку між дитиною та її батьками, особливо матір'ю. Це передбачає налагоджену вербальну, емоційну та невербальну комунікацію між матір'ю та немовлям.
Після їжі та води наявність надійної прив'язаності життєво важлива для нормального психічного та фізичного розвитку нервової системи людини. Проблеми прив'язаності в дитинстві можуть провокувати безліч проблем зі здоров'ям у дорослих, включаючи фіброміалгію, ішемічну хворобу серця, підвищений ризик нещасних випадків і травм, рак і хронічний біль, а також тривогу та депресію. Більшість людей не усвідомлюють цього, адже проблема виникла, коли вони були занадто маленькими, щоб усвідомлювати зміни, які відбувалися в їхній нервовій системі. І вони розвинули копінгові механізми, заперечуючи свою вразливість або травму як спосіб виживання. В психології ми називаємо це дисоціацією, оскільки заперечення сталося несвідомо та необізнано. Тож повернімося до того, як проблеми з прив'язаності та травми раннього дитинства призводять до хронічного болю та нез'ясованих з медичної точки зору симптомів. Раніше я згадував, як ваш мозок реагує на позитивні та негативні стимули через системи винагороди та бий або біжи. Насправді ви народжуєтеся з системою винагороди.
а не з системою бий або біжи. Для формування останньої потрібно близько трьох місяців. Якщо говорити про систему винагороди, вона має два ключових елементи. Пошук новизни, який запускається вентральним стріарним шляхом, якщо ви нейробіолог, вам буде цікаво це знати, і так звана знайома система, яка запускається дорсальним стріарним шляхом. Ви народжуєтеся з активною системою пошуку новизни, а не з так званою знайомою системою. У міру того, як ви знайомитеся зі своєю матір'ю або людиною, яка її заміняє, знайомий елемент системи винагороди розвивається. Це може зайняти кілька місяців, і акцент у роботі нервової системи зміщується з пошуку новизни на пошук знайомого. Якщо немовля зазнає травми або емоційного занедбання, виникають проблеми. Насправді трапляються три речі. По-перше, не розвивається система винагороди за соціальні зв'язки. Дитина не може розвинути перевагу знайомого, який є необхідною частиною прив'язаності. Натомість домінуючою залишається система новизни. У дорослому віці ці людини приваблюють нові стимули, такі як наркотики, секс, трудоголізм, усі види діяльності. Насправді, отримання зовнішньої винагороди стає єдиним способом, який такі люди можуть регулювати свої емоції. По-третє, після того, як це стає доступним, приблизно через два або три місяці реакція бий або біжи залишається постійно активованою, щоб компенсувати відсутність безпеки через ненадійну прив'язаність. І, до речі, ще до того, як ви народилися, на вас впливало те, що відбувалося в нервовій системі вашої матері. Якщо вона пережила травму або жорстоке поводження, її рівень окситоцину буде нижчим, а значить, і у немовляти рівень окситоцину буде нижчим. Пам'ятайте, що окситоцин – це гормон любові, і окситоцин суттєво допомагає вам впоратися зі стресом. Більш високий рівень окситоцину відповідає за зниження реакції на гострий стрес, в тому числі за знижений рівень кортизолу. Друге, що відбувається в результаті дитячої травми, людина зростає з певним рівнем дисоціації між або роз'єднання між своїм розумом і тілом. Це проявляється як труднощі з розпізнаванням і вираженням почуття вразливості, повторювання відчуття заціпеніння або відчуженості від себе чи інших, проблеми з близькістю, свого роду поділ вашої особистості на частини. Наприклад, фальшиве я, яке здається сильним і непереможним, приховує справжню та нормальну потребу в близькості та вразливості. Залежність, як я вже згадував раніше, і незрозумілі фізичні симптоми. А сукупний ефект дисоціації полягає в тому, що ви живете в конфлікті зі своїми фізичними та емоційними потребами. Це призводить до хронічної невідповідності між тим, що вам потрібно, і тим, як ви поводитеся. Все це створює надмірне навантаження на вашу нервову систему. Третій ефект хронічного стресу, травми, проблем з прив'язаністю в дитинстві полягає в тому, що реакція «бий або біжи» постійно активується. Людина перебуває в стані постійної настороженості та певного роду відчуття небезпеки. Надмірна активація реакції «бий або біжи» призводить до надлишку кортизолу. Знову ж таки, хоча підвищений рівень кортизолу в короткостроковій перспективі пригнічує біль, Зрештою, він призводить до виснаження та підвищеної чутливості до болю. Наприклад, підвищення кортизолу спричиняє зниження імунної функції, що призводить до посилення запалення. Надлишок кортизолу є нейротоксичним, він пригнічує нейронні зв'язки, що може викликати проблеми з пам'яттю та навчанням. Хронічний стрес також може підвищити вашу вразливість до таких речей, як звичайна застуда та джерело застуди збільшить рівень лімфоцитів, білих кров'яних клітин, які борються з інфекцією. Ось як стрес підготовлює ваш мозок і тіло до болю. Це також не нова ідея. Як сказав експерт з болю Рональд Мельзак понад двадцять років тому, стресори мають руйнівний вплив на м'язову, скелетну та нервову тканину, що може безпосередньо спровокувати біль або руйнівні наслідки легких травм у подальшому, у яких тяжкість болю є значно більшою та непропорційною травмі. Отже, висновок полягає в тому, що хоча певна травма чи хвороба спочатку і викликала ваш біль, він може все ще залишатися і впливати на рівень дискомфорту, який ви відчуваєте. І чим більше часу мине, тим більша ймовірність того, що психобіологічно-неврологічний фактор відіграє більшу роль у підтримці вашого болю та дискомфорту. Тож на початку я процитував Халіля Джибрана: «Ваш біль – це руйнування оболонки, яка затуляє ваше розуміння». Інша половина цієї цитати – це гірке зілля, за допомогою якого лікар усередині вас зцілює ваше хворе я. Тож хто у вас лікар і що таке гірке зілля? Лікар у вас – це ваше мудре я. Частина вас, яка здатна зустрітися з гіркою пігулкою, яка є правдою за вашим болем. Правдою, з якою ви не могли зустрітися, тому що ви були занадто маленькими, здатними тільки втекти або перемогти. Це може бути якась небезпечна для життя подія чи обставини, від яких ви втекли фізично, але не емоційно. Або, можливо, ви все ще перебуваєте всередині. Але, звичайно, це обумовлює ймовірність того, що ваша мати чи батько відкинули вас, жорстоко поводилися з вами або нехтували вами. Цю правду дуже важко прийняти. Дозвольте мені нагадати вам, що дослідження показують, що сімдесят п'ять відсотків людей, які страждають від хронічного болю, мають певні проблеми з батьківською прив'язаністю. Тобто вони не відчували надійної любові та зв'язку, необхідних для фізичного та емоційного розвитку. Навіть у здорових людей відсоток проблеми з прив'язаністю напрочуд високий, близько п'ятдесяти. Є багато причин, чому батьки, здається, зазнають таких невдач, я не хочу ганьбити батьків. Це не ваша робота у світі. Багато батьків мають власну травму, яку вони намагаються подолати, або, можливо, вони пережили війну чи політичні труднощі, можливо, вони мігранти, які борються за виживання в новій країні, або це результат культури, яка перешкоджає вираженню емоцій. Незважаючи на це, як ви вже зрозуміли, біль – це кінцевий результат ваших спроб впоратися з відсутністю емоційної безпеки, коли ви цього найбільше потребували. Отже, найголовніше, що вам потрібно зробити, щоб подолати свій біль, це розвинути зв'язок між своїм психічним і фізичним «я». Без цього навіть цілеспрямоване застосування стратегії боротьби з болем буде невдалим. Незалежно від того, скільки медитацій, фізичної терапії чи навіть перенавчання мозку ви проводите, це не буде вдалим, якщо не супроводжуватиметься відновленням зв'язку між вашим психічним і фізичним «я». В наступному відео я покажу вам двоетапний процес максимізації декількох стратегій зцілення болю, доповнюючи його процесом самовоз'єднання, подорожі, якщо хочете.